Парламент Болгарії остаточно погодив передачу зброї для України. Як пише видання The Sofia Globe, повний затверджений список засекречений, оскільки він містить інформацію про все озброєння Болгарії. Водночас глава Міноборони Дімітар Стоянов заявив, що не в змозі поставити важке озброєння Україні, а лише стрілецьку зброю та боєприпаси. Зима стане дуже динамічним періодом для ЗСУ, впевнена співробітниця Пентагону, яка курирує політику щодо України, Лора Купер. Про це пише «Голос Америки». Деякі люди думають про зиму як про час для відпочинку і переобладнання, але ми не бачимо жодних ознак того, що українці зупиняться, пояснила Купер. Ми не повинні недооцінювати Російську Федерацію. Росія планує тривалу війну, сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Росія також готується до нових наступів, бо Путін не відмовився від ідеї повністю захопити Україну, передає Уніан. Тож, аби він зрозумів, що він не може перемогти на полі бою та мусить сісти й вести переговори, партнери мають підтримувати Україну зброєю.